Доброго дня, любі друзі! Нещодавно я запостила відео німецькою мовою, і мене мої українські друзі попросили, щоб я це відео переклала українською. Тому зараз, власне, я записую цю тему українською мовою. Наперед я хочу сказати, що я все, що я, всі відео, які я показую, чи всі пости, які я роблю, я все пережила на собі. Тобто практики, про які я буду розказувати, або певні речі, це все я спробувала на собі, і це дійсно функціонує, тому я розказую завжди з свого досвіду. Отже, про що йшлося в минулому відео, яке було записане німецькою мовою, йшлося про цілі і знаки. Тобто знаки, які ми зустрічаємо в нашому житті і на які ми повинні би були звертати увагу. Ці знаки показують нам, як зовнішній світ впливає на наші бажання, на наше життя і на наші цілі. Фрейд колись сказав, тобто колись винайшов зі своїми колегами такий термін, він називається інтерналізація. Я надіюсь, що я добре переклала українською інтерналізація. Тобто, що це таке? Це втілення чужих ідей в своє життя. Тобто, якщо людина не склала своїх цілей, не склала своїх ідей, не сформувала їх, вона переймає ці ідеї і цілі з зовнішнього світу, тобто керується такими наративами, як це потрібно, це добре для когось, це добре для сім'ї, це добре для країни, це так треба, так мене навчили і тому подібне. Це все окей, можна це все <laughs> робити, але це людину не сповнює душевно. Тобто, якщо людина не має своїх, не чує, не вміє слухати своїх бажань, і не може їх втілювати в життя, вона живе чужими бажаннями. Тобто вона робить те, що від неї хочуть. І рано чи пізно губиться таке ніби таке бажання до життя, починаються якісь хвороби, незадоволення. Людина, можливо, заробляє багато грошей, але все одно не відчуває цього щастя. На жаль, багато хто ціль заробити багато грошей. Окей, це все дуже добре, але я так думаю, що багато хто чув, що це не є джерелом щастя. Тому я хочу в цьому відео наголосити на тому, що важливо слухати, чого бажає душа, чого бажає серце. І відповідно, якщо ви керуєтесь цими душевними бажаннями, вам буде добре і буде також всім навколо вас добре. І це функціонує дійсно так. Ми живемо в такому суспільстві, коли ми вже в дітей часто забираємо цей навик слухати своє серце. Тобто ми цим дітям кажемо, що їм треба робити. Тобто дитина хоче там побавитись, наприклад, зараз, от в неї бажання побавитися, мені ти вже йдеш їсти там. Дитина хоче щось одне їсти, а ми їй постійно розказуємо, що їй потрібно їсти. Тобто, звичайно, потрібні дітям певні кордони, але потрібно, якщо вже є дитина, якщо ви вирішились народити дитину, дати життя, тобто впустити дитину в своє життя, може так правильніше, відповідно, потрібно слухати і уважно прислухатися до того, що хоче ця дитина, чому вона, власне, хоче зараз це з'їсти, а не інакше щось, чому вона хоче зараз побавитись і тому подібне. Я надіюся, що ви розумієте цей такий тонку межу між кордонами, які потрібні дитині, і нав'язуванням своїх ідей. Тобто дуже важливо дітям дати змогу розвиватися, робити також свої маленькі такі якісь помилки, не бути такими гелікоптерами і страшенно переживати, і щось, що станеться. Нехай дитина живе вільно, і тоді вона зможе розвинути далі ці навики, і пізніше, коли вона стане дорослою, вона зможе дійсно приймати багато правильних рішень.
Наприклад, яку дружину собі вибрати чи чоловіка, тобто з якою людиною створити сім'ю так, щоб вона була дійсно щасливою, чи з яким партнером робити бізнес, чи, можливо, мені не потрібно сідати, власне, в цей літак, або сьогодні їхати, власне, на машині, можливо, краще їхати на автобусі або пішки йти на роботу. Розумієте, так ніби відчувати своїм серцем такі якісь знаки. А ці знаки є, цих знаків дуже багато. Наприклад, якщо ви кудись їдете, наприклад, в відрядження, і вас вже переважно, у вас вже є таке відчуття, мені не дуже хочеться. Чому? В першу чергу, тому що це не ваша, можливо, не ваша робота, не ваша праця, не те, що ви дійсно хочете робити в своєму житті, а те, що просто приносить гроші і так треба. Бо мені сказали мої батьки, наприклад, вчитися на економічному факультеті. Я навчився, вивчився, закінчив університет, пішов на ту роботу, заробляю гарні гроші, але це не моє. Бо я взагалі-то мріяв завжди бути співаком, бо в мене гарний голос, або музикантом, або лікарем. Розумієте? От. Але ви, скажімо так, ви працюєте зараз в цій професії, ви нормально заробляєте гроші, утримуєте свою фамілію, свою сім'ю, але це не ваше. Ну і ви вирушаєте у відрядження, і тут ви сіли, наприклад, в таксі, їдете в аеропорт, побачили, що ви залишили квиток вдома, повертаєтесь, виходите, взяли квиток, виходите з квартири, і у вас ключі падають, наприклад, в каналізацію. Потім ви витягнули нарешті ті ключі, запізнюєтесь на літак, все в стресі. Це все знаки, які не дуже часто трапляються, але вони трапляються всі в один день чи в якийсь короткий час. Ну, це, можливо, такий трошечки перебільшений приклад, але просто я хочу звернути увагу, що таке знаки. Знаки – це речі, які трапляються не кожен день і які вас ніби гальмують в тому, що ви хочете зробити. Тобто воно не тече так, як річка тече, а просто вас щось гальмує. І якщо у вас такі знаки трапляються час від часу, потрібно сісти і подумати, а це взагалі те, що я роблю. Я в постійному стресі.
Я незадоволений чи незадоволена. Можливо, потрібно щось поміняти у житті. Неможливо, а точно в таких випадках. Так само знаки, які кажуть, що ви на правильному шляху, це, наприклад, ви постійно зустрічаєте правильних людей, які вам допомагають. Ви навіть не думаєте про якісь фінанси, тому що ці фінанси звідкись постійно приходять, і вам легко, вам все дається легко. Ви дістаєте правильні книжки, ви зайшли в Фейсбук, наприклад, і тут раптом якісь курси появляються, які, що ви кажете, о, супер, мені якраз таке треба. Це знаки, які вам дає Всесвіт, показуючи, що окей, молодець, ти на правильному шляху. І ви знаєте, щоб ці знаки бачити, щоб ці знаки, ті хороші знаки діставати, вам потрібно знайти ціль, вам потрібно сісти і подумати, чого я насправді хочу. І тоді буде все вдаватися дуже добре, все буде йти легко. І, відповідно, коли ви стали на цю правильну дорогу і пливете по течії, відчуваєте все супер. І деколи, наприклад, може стати, ну, може, ми всі люди, може статись таке, що ви прийняли якесь не дуже правильне рішення, так зробили крок в бік, тому що на нас впливають постійно люди, постійно якісь стаються якісь речі кожного дня з нами. І ви зробили крок в бік, і вам відразу приходить знак «стоп». Тобто, і ви відразу його бачите, той знак. Якщо ви слухаєте своє серце, свій, в Німеччині кажуть, свій живіт, якщо ви його слухаєте і ви це відразу помічаєте. Відповідно, окей, добре, це неправильно. Я пішов чи пішла на своє, повертаюсь на свою дорогу і вибираю інший метод, як вирішити якусь певну проблему. От. Ці знаки є дійсно, вони трапляються дуже часто, хороші знаки, якщо ви йдете по своїй дорозі. І ці знаки, ці кроки вліво-вправо, скажімо так, коли ви відходите від свого шляху, вони стають все менше і менше з часом. Ви починаєте відчувати, ви починаєте розуміти, як функціонує життя і як дійсно бути щасливим, як себе заповнювати цим світлом, цією любов'ю до В першу чергу до самого себе. Це найперша любов, яка повинна бути. Шанувати і любити себе. Я не говорю про егоїстів, <laughs> про нарцизм якийсь, я говорю про здорове шанування і здорову любов до себе, і, відповідно, ви тоді зможете давати любов іншим. І коли ви це дійсно втілили в життя, у вас все буде дуже легко йти. І для цього потрібно знайти ціль, справжню ціль, до якої ви йдете. Кожна людина має дуже багато ресурсів в собі, які, на жаль, мало хто використовує. Хоча я мушу сказати, що мені зустрічається все більше людей, які задумуються над своїм життям зараз і дійсно прагнуть до того, щоб робити щось таке, що їхнє серце починає співати від того, скажімо так. Отже, кожна людина має ресурси, але ті ресурси десь заховані далеко в підвалі якомусь можна. Я чула таку гарну метафору, якою можна це гарно пояснити. Це як, наприклад, іграшки на ялинку, які лежать в підвалі. Цілий рік лежать вони в підвалі, там в якихось таких коробках лежать дощики на ялинку, гірлянди різні, вони всі от такі закручені, припадають там порохом, нікому не заважають, але все одно їх ніхто не використовує цілий рік. І також і в нас, в кожної людини є певні ресурси, які ця людина не використовує, тому що вона просто... Життя її такою зробило, цю людину, що вона не знає, як ними користуватися, вона забула, що в неї ці ресурси є. От. І колись хтось, наприклад, купляє ялинку, чи ця людина сама купляє якусь ялинку, і починають вивішувати ці кульки, ці гірлянди на цю ялинку, і вони всі починають нараз сяяти. Вони радіють, тобто очі радіють від того, що їх бачиш. Всі люди, які дивляться на цю ялинку з цими гарними іграшками, гірляндами, для кожної є своє місце, це тішить всіх людей навколо також. Вони дивляться і захоплюються цією ялинкою і цими іграшками, які одночасно всі сяють. І, власне, це є наші ресурси. Тобто, а ялинка – це ціль. Тобто, якщо ви дійсно знайшли свою ціль, те, що вам дійсно хочеться, а вас, я впевнена, на 100% є речі, які ви дійсно хочете, Якщо ви собі поставите ту ціль, тоді почнуть ці ресурси виходити назовні і почнуть всі сяяти, всі одночасно. І також ви зможете докупляти ці кульки, тобто в формі якихось там порадників, чи в формі якихось книжок, чи в формі якихось курсів і тому подібне, щоб розвиватися. І у вас все буде більше і більше і більше ресурсів. І ви побачите, як все легко функціонує. Тому я вас дуже прошу, сядьте, візьміть собі час кожного тижня, чи кожного дня, чи хоча б раз на місяць, що ви просто дійсно, можливо, зробите якусь медитацію, сядете, подумаєте, включите собі музику, візьмете собі листок паперу, напишете свої цілі, чого ви дійсно хочете. Ви то не мусите комусь розказувати. Важливо, щоб ви самі це знали. І не давайте іншим людям чи якимось обставинам себе від цих цілей якось відводити. Тобто ідіть до своєї цілі, візьміть собі час, майте терпіння і все буде добре. І не робіть собі ніяких думок про якісь фінанси, там, чи я не можу цього робити, тому що воно мені не дасться, тому що в мене немає грошей. Гроші будуть. Головне, щоб ціль була правильна і дійсно ваша. Якщо ви хочете, наприклад, напишіть в коментарях, чи у вас, можливо, вже є такі цілі, поділіться, як воно у вас іде, як воно у вас пливе, щоб просто інші люди також знали, що це дійсно функціонує на різних прикладах. Або ви можете в коментарях написати, чому у вас, наприклад, щось не виходить. Можливо, можна про це порозмовляти і, відповідно, знайти якесь рішення. Окей, я вам дуже дякую, якщо ви дослухали до кінця, і я вам бажаю всім знайти свою ціль, стати на свою вірну дорогу і бути щасливими.